Прекрасні дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас з вами таке собі інтенсивне тренування. Тому що ми будемо робити ударне навантаження. Я обов'язково пропоную це робити саме тим, кому дозволяє це робити ваше тіло, ваше здоров'я, стан ваших суглобів, стан вашого попереку та таке інше. Тому, дівчата прекрасні, будьте, будь ласка, уважні. Що стосується цього тренування ще, ми будемо його робити без зупину, і це також буде додавати додаткового навантаження. Тобто в нас не буде відпочинку між вправами і не буде відпочинку між сетами. І ми зробимо аж п'ять, п'ять сетів. Працювати ми будемо за схемою п'ять, десять і двадцять. У нас буде три вправи, і ми першу вправу будемо робити п'ять разів, другу вправу будемо робити десять разів, і третю вправу ми будемо робити двадцять разів. І все це без зупину аж п'ять сетів. Тому, будь ласка, будьте, будьте уважні, ще раз нагадаю, чи потрібно вашому тілу це тренування. Але якщо воно вам потрібно і стан вашого здоров'я суперкласу ТАС, то це тренування вам допоможе зекономити час, але при цьому дуже гарно навантажити ваше прекрасне тіло. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас завжди запрошую, пропоную, приєднуйтесь, підписуйтесь, тренуємося разом, тренуємося разом як активно, так і спокійно, не тільки активні тренування в мене. І за допомогою нашого активного руху, цільового руху, ми це робимо завжди з задоволенням, і ми зберігаємо та помножуємо наше здоров'я. Отже, поїхали, працюємо. Перший сет, перша вправа у нас будуть класичні присіди і стрибки вгору п'ять разів, і ми вже будемо готуватися на другу вправу. Друга вправа, ми будемо праворуч, ліворуч робити стрибки десять разів на однієї нозі. Також будьте уважні. Третя вправа, ми будемо просто бігти. Але бігти, хоча ви можете і крокувати. І це ми будемо робити двадцять разів. І це одна вправа за іншою, один сет за іншим. Поїхали! Перший сет, перша вправа, п'ять разів, присід і стрибок. Один, два, три, чотири, п'ять. Не зупиняємося. Праворуч, ліворуч. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не зупиняємося. Побігли. Один, два, три.
Три, чотири, п'ять, шість, сім. Посмішка. Дев'ять, десять і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Давайте тут крок і одне дихання, да? Витягування з диханням. Дихати то ми весь час дихаємо. І струсили, і поїхали вже. Друг, другий сет, перша вправа, присіди, крок. Один, стрибок, точніше, два, три, чотири, п'ять. Праворуч, ліворуч. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Побігли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще один. Два, три, чотири. Посмішка. Шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І знов давайте вдох і видих. І вже третій сет. Не зупиняємося. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Праворуч, ліворуч. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Побігли. Один, два, три, чотири. Крокувати можна. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Грудна клітина працює. І вдих. І видих. Скільки ми сетів вже маємо? Продовжуємо. Стрибки. Сет. Один, два, три, чотири, п'ять. Праворуч, ліворуч. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Руки допомагають. Шість, вісім, дев'ять, десять. Побігли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Крок. Вдих. І видих. Відпрацюємо ще два сети. Поїхали! Молодці! Два, три, чотири, п'ять. Праворуч, ліворуч. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Біжимо! Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Задоволення! Десять. І ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не зупиняємося, тримаємося.
Крок. Витягування, вдих, видих. І останній. Робимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Праворуч, ліворуч. Два, чотири, шість, вісім, десять. І побігли. Один, два, три, там дав навіть бонус. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Крок, дівчата, вдих. Видих, струсили. Ми молодці. І ще раз вдих. Струсили. Фух. Ще раз зробимо вдих. І струсити. Офігіти! Я дуже задоволена цим рухом. Сподіваюсь, ви також. І трошки компенсуємо себе. Здається, мені комар навіть до рота залетів. Зупиняємося і плечима через витягування. Оберти назад. Заспокоїте ваше дихання, оберти вперед. І такі собі кола від центру наружу. Ось так. Назовні. Кілька разів. Відтягувати, довжина шиї маємо. Є, і ще раз вдих, руки через боки. І видих. Струсили в другий раз, вдих. І видих, струсили. Стопи паралель, долоні стегна, коліна не давимо. Витягуємося, виштовхуємося. Трошки постояти, подихати, голову не кидати, не вниз, не назад. І е, опора від себе, ви бачите, і кішка. Витягуючись, відкриваємо грудну клітину. Добре. І закриваємося, якби скругляємося, розкриваємо лопатки. І зла кішка. І ще раз. Вдих або повний дихальний цикл можна. Один напрямок. І коли закриваємося, видих або повний дихальний цикл, другий напрямок. І звідси ж бросити ваше тіло, але дуже обережно, звісно. Руки м'які, шия без навантаження, можна повороти головою. І спокійно, спокійно. Спочатку вдих зробіть і повільно розкручуємося. Ху, на видиху. Або просто продовжуємо спокійно дихати. Я сподіваюсь, ви вже заспокоїлися.
Угу. Ну що, посмішки? Ще раз подихати через витягування, струсити навантаження і подарувати мені ваші прекрасні вподобайки, ваші прекрасні посмішки і ваші обіцянки, що ви обов'язково будете повертатися до цього тренування, коли вам треба інтенсивно попрацювати, коли ваше тіло, звісно, вам це дозволяє робити, стан вашого здоров'я, і коли у вас замало часу, але попрацювати треба. І завжди пам'ятайте, що життя прекрасне, коли ми рухаємося, воно ще прекрасніше, а коли ми рухаємося правильно, технічно, в цільовому порядку, воно ще, ще в рази прекрасніше. Я професійний тренер, і повірте мені, я знаю, що говорю. До зустрічі на килимках або поряд з ними.